Наталя Амбрі. Сонячний капелюшок. На березі мальовничого озера росла кульбаба. Кожного дня, щойно сходило сонечко, кульбаба вдягала жовтого пухнастого капелюшка і радісно дивилася навколо. «Чого дивишся? Буде дощ!» – раптом почула вона буркотіння бабки Коромисла, яка пролетіла повз неї і заховалася в очереті. «Буде дощ, буде дощ!» – пропищали клопи водомірки, кваплячись додому на тоненьких ніжках, наче на ковзанах. Кульбаба тільки посміхнулася, адже на небі не було ні хмаринки. «Ти чому не ховаєшся?» – поцікавилася ластівка, яка дуже низько пролетіла над землею. «А навіщо?» – здивувалася кульбаба. «Незабаром піде дощ». Ледве ластівка це проказала, як набігли хмарки й затулили сонечко. І ось уже падають з неба тонкі та довгі дощинки. Кульбаба хутенько зібрала докупи своє суцвіття і прикрилася зеленим капелюшком. А дощинки біжать все швидше та швидше, ось вони тупотять уже по листочках і травинках, найсміливіші плигають у воду, утворюючи прозорі бульбашки. Наступного дня сонечко навіть не визирнуло з-за хмар. Кульбаба не знімала зеленого капелюшка, тому що боялася дощу. Одного не розуміла вона, чому так дзвінко виспівує жабеня, адже можна застудити горло. «Гей, кульбабко, де ти?» – загукало жабеня, досхочу наспівавшись. «Я тут!» – обізвався голосок серед травички. Як жабеня не вдивлялося, а кульбаби не бачило. «Одягни сонячного капелюшка», – порадило жабеня. «Я боюся дощику», – пролунав голос кульбаби. «Дощу не буде», – дзвінко повідомила жабеня. Не повірила йому кульбаба, аж раптом почула: «Дощу не буде». Це пробубоніла бабка Коромисло, пролітаючи над кульбабою. «Дощу не буде», – пропищали клопи водомірки, витанцьовуючи на дзеркальній поверхні озера. «Дощу не буде!» – весело проспівала ластівка аж під хмарами. На радощах кульбаба вдягла свого жовтого капелюшка. Відтоді всі мешканці озера знають, якщо навіть хмарного дня кульбаба в жовтому капелюшку, дощику не буде.
Ганна Макуліна, Жадібна чапля. Прилетіла на болото чапля. Походила вона по болотяній багнюці, побродила у високому очереті, аж тут трапилась їй жаба. "Ага, – сказала чапля, роззявила свій гострий дзьоб, щоб схопити жабу. "Зараз я пообідаю". А та й каже чаплі: "Яка ж тобі від мене пожива, навіть не наїсися як слід". "Все одно з'їм, – відповіла чапля, – а там видно буде". Бачить жаба, кепські її справи. От вона й каже чаплі: "Ти, чапле, поважна птаха, і дзьоб великий, і ноги довгі. Ти високо в небі літаєш, згори на всіх дивишся, а про наше болото й не чула". Здивувалася чапля. "А що ж таке у вашому болоті, що про нього всі знають?" "А те, – відповідає жаба, – що ми чаплям таку шану складаємо й так їх поважаємо, що вони до нас з усього світу злітаються". Задумалась чапля. А як же це так? Усі знають, а я ні. А жаба тим часом продовжує. Завтра зранку зберуться всі жаби нашого болота, вишикуються перед тобою, а ти, чапелько, вибереш ту, яка тобі сподобається, і з'їси її. Зраділа чапля. А де ж це бачено, щоб жаби самі на обід до мене просилися, та ще й найбільшу з усіх вибрати давали? Зранку зібралися всі жаби і заходилася чапля вибирати. Ця дуже мала, ця так само, а оця ось якраз те, що треба. Тоді ця жаба прошепотіла тихесенько чаплі: "Що ти, там лишилось куди більше, ніж я". У чаплі загорілися очі. І ще більше? Ну добре, йди, я тебе відпускаю. Так вибирала чапля цілий день, і якщо їй траплялася велика жаба, та казала, що є ще більші, і чапля відпускала її на всі чотири боки. Так усіх і перебрала. А остання жабеня каже: "От бачиш, чапле, я найменше, а всіх великих ти пожаліла, додому відпустила. А дарма". Тоді чапля сказала: "Іди й ти, тільки завтра вранці приходьте всі знову". Аж тут підповзла до чаплі болотна черепаха і почала сміятись. "Дурна ти птаха, чапле, перед тобою всі жаби цього болота стояли, не ховались, а ти примудрилась голодною залишитися".
Ну, нічого, завтра я вже точно свого не прогавлю, наїмся досхочу, думала чапля. Та на другий день усе повторилося точнісінько так само. Не змогла чапля вибрати жабу, надто вже жадібною вона була. Ось так від жадібності, від глупоти залишилася чапля голодна, впіймавши облизня, полетіла на інше болото.